Ну, за Коржа, дивіться, от людей, ну от розкажи, як було за Коржа.
Скажи за Коржа. Насправді багато було інформації після концерту Макса Коржа в Варшаві. А там депортували українців, які були на цьому концерті, там прапори певні розгортали і так далі. Але інформація
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які в партнерні з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.
була ще, ну, не публічна там нам Сергієм. Там, ну, коротше, є в нас така інформація, що ці люди брали гроші від росіян, яких потім зв'язали з їхніми певними службами. Тобто на концерті це вже була просто фіксація, і це був привід.
Ну, провокація спеціально.
Там була насправді ситуація та, що вони мали спілкування з росіянами, брали в них гроші, і це пов'язали з їхніми спецслужбами і провокаціями. Тому, друзі, зараз дуже важливо, якщо у вас є родичі в тій країні, якщо у вас є там, не знаю, друзі і так далі, ні в коєму випадку не беріть переводи, не криптою, не там грошима, нічого, да.
Нічим взагалі, все абсолютно, повністю відсторонені метод.
Тому що якщо ви знаходитесь в Європі, берете гроші, хтось вам відправляє з Росії, то відразу ви попадаєте на гачок і за вами вже починають дивитися. Краще з ними взагалі не мати ніяких справ, там, і це буде залог вашої безпеки. Але друга причина, та яку говорив Сергій, це безпека, загроза національній безпеці цій країні, в якій ви знаходитесь.
Безпеці.
І ось сюди треба бути дуже обережним, бо може туди попасти що завгодно, взагалі що завгодно. Ви перевищили швидкість, ви представляєте загрозу для німецького населення, ви могли пошкодити чиєсь майно чи ще щось, попадаєте на...
Царапнули десь стовп своєю же машиною, у мене таке було бампером. І це ж треба поліцію визивати і фіксувати це все, поняли? Бо у нас ну царапнув своєю машиною якийсь стовп, яка різниця? А в Європі це все, це вже, це, якщо ви поїдете, це буде як? Це скриття з місця преступлення, щоб ви розуміли. Навіть ну, до такого доходу. Різна ментальність у нас.
Тому обов'язково подивіться в Сергія в блозі, є чарівна фраза, ну як чарівна, юристи нам її підказали.
Юридична фраза, юридична формула.
Юридично правильна фраза, яку ви можете сказати, не дай Бог у вас стається подібна якась ситуація, можете сказати цю фразу і виграти собі 24 години, так чи інакше, для того, щоб поспілкуватися, викликати адвоката, юриста і так далі, якось вирішити це питання.
Вирішить це питання.
Тому що в іншому випадку вас просто грузять, привозять на український кордон, далі пиши апеляцію, якщо виграєш, то можеш повертатися в Європу.
Чао. Ні, це непогано, якщо ви хочете в Україну, це непогано, і типу, ж це добре, якщо українці в Україну будуть повертатися. Але якщо ви не хочете, і у вас там якась справа, робота, життя, контракти, я там знаю, ну, життя у вас іде, то для вас це буде досить болезненно, і тому краще перестрахуватися. Все, друзі, отака от інформація, будьте обережні, дійсно таке вже відбувається, воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються, зустрінемось в наступних відео. Па-па.